Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Сьогодні покажу вам дещо гарне. Ну, на початку, звичайно, гарного пончика. Хоч мені вже й говорили, що він коли повечеряє там чи поснідає, то він не цікавий, бо зайнятий своїми справами. <laughs> Я говорила, що його не потрібно годувати перед зйомками. Але от бачите, він знову повечеряв і зайнятий якраз своїми справами. Вмивається, готується до сну. Пончик, пончик, подивись хоча би. <laughs> Добре, показую вам красу, яку обіцяла. Розпустилася в мене ось ця моя улюблениця, так, щоб не образити всі інші орхідейки. Ну, одна із улюблениців. Орхідея Hanni Dark Pink. Це її цвітіння на магазинному цвітоносі. Ось тут бачимо, вона відростила. Придбана була приблизно березень-квітень. Ну і от її зараз цвітіння. Оце квіточка буквально вчора чи сьогодні розкрилася. Має 6 квіточок. Не 6, 7 квіточок. Що можу сказати по цій орхідейці? В мене вона розвивається не дуже швидко. За весь цей час, ну, виходить, трошки менше року, в неї виріс ось цей листочок. Коренева в неї з самого початку була добра, ну і зараз така залишилася. Вона зараз полита. Орхідея не пересаджена. Листочки в неї, подивіться, які гарненькі. Пончик там співає нам пісеньки. Дуже гарні в неї такі листочки. Ось цей видно, той, що виріс у мене. Ну і подивіться на самі квітки. Вона хоч і не таких яскравих кольорів, як, от, наприклад, Stellenbosch, так, Elegant Magic Season. Не така яскрава, приглушені такі кольори, але наскільки вона гарна. Ось цей крап на нижніх пелюсточках, на бокових. І знаєте, ще дуже гарно поєднується колір квіток і колір самого цвітоноса. Ось так, як подивитися.
Десь дивилася я огляди і, по-моєму, говорили, що вона має аромат. Ну, хіба що ледве-ледве чутний, так як в орхідеї ось цієї Forest, яку я вам показувала вчора, то в цієї теж такий ледве-ледве чутно. Ось тут вона, можливо, планує розгалуження на цвітоносі. Не показується. Бо, як наче пробудилася там якась почечка, можливо, буде розгалуження. Бо коли я її купляла, то в неї був цвітонос такий з розгалуженням, якби мультифлорного цвітіння. Тримала квіточки магазинні вона в мене дуже довго. І при покупці це ж була ще холодна пора року, холодно було, але вона ані жодного бутончика не скинула, ані жодної квіточки. І при цьому ще ті бутончики всі порозкривалися і дуже довго квітли. Ось така гарненька Hanni Dark Pink. На цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу і на все добре.